Фантомний простір. А тепер, коли ми можемо перед очима уявити фантомну чашку і попробувати її руками потримати, давайте ми зробимо наступну річ. Ми, уявляючи цю чашку, ми її, звичайно, торкаємося, але поступово попробуємо а, торкатись простору навколо цієї фантомної чашки. Попробуйте, ну, ми її ставимо, ми будемо уявляти її ніби перед нашими очима. Попробуйте закрити очі, уявити цю чашку, фантомними руками її почати мацати, сенсоризувати. І поступово почати навколо цієї чашки простір все ширше і ширше обмацувати. Попробуйте відчути, на чому вона стоїть. Попробуйте відчути інші предмети, на які стоять на тому столі, на якому стоїть ця чашка. Дайте простору свободу, дайте простору показати вам, що ж він там уявляє, там повинно бути. Оце дуже критичний момент. Якщо ми чашку ще пробуємо уявити конкретно, тобто конкретно червону, да, все, що навколо неї, ми просто мацаємо по принципу, що б там не було, наша задача мацати. І оцей підхід, він є одним з основних в принципі у світі фази. Та ми не будемо уявляти конкретні речі, ми будемо давати фазі а, свободу показати нам що завгодно. І що б вона не показала, ми будемо це мацати. Наразі це у нас зараз перехідний етап, така собі вправа, де ми поступово переходимо від конкретних уявних предметів до давання фантомному простору свободи на, ну, на тему того, що вона нам покаже. Та ми даємо відправну точку кон, кон, контексту, і від цієї, від, тобто це буде наша чашка, і від цієї відправної точки ми вже даємо повну свободу простору генерувати те, що він вважає за потрібне. Ми, ми просто мацаємо і даємо цьому розвиватися. Коли ви будете мацати простір навколо чашки, робіть поступово, тобто в радіусі там десять сантиметрів все обмацали, зробіть там в двадцяти сантиметрах. Обмацали, зробіть там в пів метри від чашки. Да? Отак поступово по десять сантиметрів додавайте, не біжіть зразу в інший кінець фантомного простору. Поступово мацайте навколо чашки, що, ви, що простір там показує. А, зробіть це і давайте ми зараз разом ще раз це зробимо. А, закрили очі, уявили чашку, а, почали її мацати фантомними руками.
І навколо чашки починаємо мацати простір. Що б там не було. Тобто вже не, не маємо конкретних очікувань, вже не маємо відчуття, що ой, там щось не те. Просто, що б там не було, якась кімната, стіна, стіл, якась там ваза на столі, яка поряд з цією чашкою. Що б там ви не відчули, дайте цьому розкритись. Та? Мацайте ці предмети з тою самою інтенсивністю, з якою ви мацали чашку. От, помацайте цей простір фантомний. Е, хвилин п'ятнадцять. Е, головне, робіть це сидячи, щоб не заснути, тому що в цьому стані, ну, це, це одна з технік виходу. Типу, якщо ви це зробите на, на пробудженні е, після перерваного сну, ви можете зразу вийти в фазу за допомогою лише цього методу. Але ми ж наразі не виходимо, ми просто тренуємося. Да? Тобто мацайте простір і запам'ятовуйте свої відчуття. Ми потрошки будемо ускладнювати і давати більше свободи фантомному простору.